Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наташа і тут ми говоримо про парфуми. В мене сьогодні буде розпаковка і сліпі затести від чудової дівчинки Олічки Насонової. Я щойно з почти, ще не розпаковувала, буду розпаковувати разом з вами. Я в захваті, я... В мене була нетерплячка. Я <clears throat> вирішила в минулий раз, що буду спочатку носити аромати якийсь час, а потім вже робити про них якийсь відгук більш чіткий. Але, не знаючи ноти, я все одно не скажу більше, ніж тут при вас. Тому я вирішила зразу. В мене нетерплячка. Все дуже гарно запаковано. Ось тут відповіді. Так, де це піддиван такі є? В нас сьогодні буде один, два, три, шість. шість ароматиків. Ой, один папірець. Це коли зразу читати його чи потім? <laughs> Мені цікаво. Не буду поки що читати. Дуже запакований, певно, щось секретне. Так, ну що, як каже класик, кури пасуться, Зеленський президент, поїхали. В мене тут ватні диски. І почнемо з номера один. Не будемо затягувати, бо сліпі затести це зазвичай довго. Так, далі. Я сьогодні перед поштою нічого не наносила, ззаді <laughs> на затилку нанесла, щоб нічого мені не перебивало. О! Так, яка знако-, знайома тут нота. Що це таке? А, це абрикоска. Зі старту зразу абрикоска. Так, в мене тут водичка. Як бачите, я навіть сильно не наносила макіяж, <laughs> бо мені вже не терплячка. Я відчуваю зелену абрикосу, таку прям зелену нестиглу зовсім. Ну, не зовсім маленьку зелепуху, але така свіженька. І відчувається прям повітря в цій абрикосі. Оця свіжість зеленої абрикоси. Можливо, тут ще є якась спеція. Я так підозрюю, я дивилась Оліні відео. Не пам'ятаю, щоб там було щось з абрикосою, або я просто не пам'ятаю. Може, в піраміді не буде абрикоси. От зараз вже свіжість прийшла і вже просто така абрикосова м'якіть відчувається. Не солодка. Ні, свіжість є, але все одно вже більш м'якоть відчувається. Така кислинка ця абрикосова, вже більш округлий і теплий аромат стає.
Хм. Більше нічого не відчуваю. Цей мій ніс, якщо тут є домінуюча нота, то, на жаль, я нічого більше не відчуваю. Так, так, будемо відкривати, бо я зараз нанюхаюся. Номер один. О. Боже, роздруковано все гарно. Так, я цей бренд не знаю. Fico Pesca. А, це Luciano Soprani. Fico Pesca. Інжировий персик. Італійський дизайн. Ага. Знятий. А, це нектарин. А мені щось абрикос. Нектарин, лист інжиру, калабрійський бергамот. А, тут інжир, фіалка, груша, цикламен, жасмин, мускус, сандал, кедр. Дуже цільний аромат. І ніякі ноти не випирають. Інжир і нектарин, можливо, а мені, бачите, а мені абрикосик пахне. Але гарний, такий ніжненький, на жаль, знято. Так, дійсно, це був би чудовий аромат на літо. Шкода, шкода. Подобається. Приємний. Так, номер два. Тепер головне пальці сильно не напшикати. Ой, блін, да, на руку нанесла. <laughs> О. А тут я вже... <coughs> Так, <laughs> трошки. Оце гучніший аромат, ото ніжний і спокійний, а це такий... <coughs> Щас. Ой, тут є... Чи то... Зараз. Ні, він мені дуже подобається, але він зразу аж в горлі засідає. Тут, мені здається, є пачулі, землисті такі. Я відчуваю тут земельку. І е, інжир. Отут інжир, може його нема в піраміді, але тут його добре відчутно. І тут мені щось схоже на шанелівську базу. Зовсім трошечки, можливо, це не база Шанель, можливо, це просто альдегіди, але є щось таке. Подобається дуже мені. Зараз землистості вже я не відчуваю, вона вже пройшла, але така гарна була встара. Просто забитий. О, Оля, це такий гучний аромат. Я не знаю, як я після нього <laughs> буду решту відчувати. Але класний. Ні-ні, я не возмущаюся, я дуже вдячна за цю посилочку. Ні, відчувається земля. Знаєте, навіть відчувається е, сосновий бор. Е, в дитинстві бабуся моя жила, дід був лісником, хата стояла в лісі, а біля лісу був невеличкий сосновий бор.
І от є там запах цієї сосновий. М-м. Зараз мені пахне дубовими цими, боже, як же ж воно, жолудями. Забуваю прості слова, це капець. Клас. Жолуді, земля, інжир вже пройшов. Такий природній аромат. От дійсно, ніби опиняєшся в темному сосновому бору. Десь е, влітку. Влітку, коли земля нагріта, і на землі ці висохші голочки, і ці мурашники навкруг. Блін, запах дитинства, реально. Класний такий. Мені вже цікаво, що це. Так, номер два. Є. О, Оля, це взагалі вообще супер. Вообще. <laughs> Впала. Так. Moth and Rabbit The Lobster. Lobster? Чого він називається лобстер? Він мав називатись мурашкою. <laughs> Так. Це верхні ноти, зелені ноти, нагармота чи нагормота, я не знаю, що це таке, конвалія, зелене листя, водяні ноти, кедр. А, це кедр. Так, ну, я сказала кора дерева, ну кедр. Я не пам'ятаю, чи в тому бору були кедри, але пам'ятаю, що сосни були. А, ще базові ноти, землиці ноти, мох, миро, арніка, анімалістичні ноти, пажитник, грибна трава. Так, земелька і дерево. Ну, бачите, трошки вже відгадала. Вже не так дуже гучний, але такий класний. Я думаю, цього флакона вистачить дуже надовго. Мені навіть цього відливантика вистачить. Де він? Да, це номер два. Дуже надовго. Класний. Ох, я вже тепер хочу знайомитись з лінійкою цих ароматів. Супер просто. Так, ідемо далі. Номер три. Я не показую, а треба показувати. Номер три. От відповіді є. Беремо чистий диск. Треба, певно, попити водички після цього аромата. Дуже класний інжир, я не люблю, але добре, що він в старті проходить. І далі вся краса природня. Так, не в воду. Трошки. О, помадність якась пішла з старту. М-м, це пахне барбарискою. Я навіть не буду казати, ніша це чи люкс, тому що в Олі більшість ароматів ніша. Це пахне барбарискою. Такою, от прям дійсно барбариска і помада. Помадність і барбариска. Що ж це тут таке може бути? Які ноти? Я навіть не знаю. Може, барбарисові ягодки?
Цей аромат теплий. Я б його літнім не назвала. Хоча в прохолодний вечір було б непогано. Хм. Спеції якісь, певно, є. Що ж дає, що може давати відчуття помадності? Пудра, мускус, ні. Може, мускус? Якась кислинка, може, то мускус. Сьогодні, напевно, будуть короткі сліпі затести, тому що я все далі нічого не чую. Ще разочок. Може, і фрукти якісь є, я не знаю. Відчуваю помаду і барбариску. Це дві найгучніші композиції, які тут відчутно, номер три. Так, щоб було зрозуміло. Цікаво. Теж гарний аромат. Бана, банана, L'Artisan Parfumeur. Капець. <laughs> А, лист фіалки. Помадність дає так, дійсно. Лист фіалки, оболонка мускатного горіха перець, квітка банана, ірис, жасмин, амбра, боби тонка, мускус. М, боби тонка? Це, певно, вони дають цю барбариску. О, полежав цей диск біля номера два, і тепер він трохи чути оцей корою дерева. Оце мега. Я думала, він пахне бананом. Дякую, Оля. Я його хотіла затестити після того, як ти показувала його, коли він тільки до тебе прийшов. Але він зовсім бананом не пахне. Барбариска і <laughs> помада. Прикольно. Так, це був номер три. Далі номер чотири. Так хорошо розпилює. Всі пальці вже. М-м. О, так. Це аромат мильний. Тут альдегіди, певно, є. Дуже гучний. Фу, да, дійсно, навіть не треба близько тримати. Мій стакан зло. Так, я тут навіть не можу сказати. Якщо я буду довго думати, то буде обрізка і пауза. Що ж тут таке? Це якийсь квітково-фруктовий аромат, дуже ніжний, щось в тому напрямку, як Chanel Tender. От мені схоже, Chanel Tender, Імператриця, але ну це ніша, скоріше за все. Якийсь такий округлий. Так, він мені щось нагадує. Я подібне, я не кажу, що це той аромат, що я тестувала, але цей аромат вже щось нагадує. Якийсь персик. О, тут є персики. В Тендрі, здається, є персики, так? А може це і люкс?
Такі ніжні, трошки солодкі персики з кислинкою. Дуже округлі, не свіжі і не, але і не, раз, два, але і не теплі. Такий аромат, мені здається, він доволі універсальний. Але вже його майже не чую, дуже легкий. Певно, може і не стійкий, або я просто вже нанюхалась більш міцних цих ароматів, тому я відкриваю номер п'ять. Якщо це ніша, ну, може й ніша. А, серйозно? Це джин Ланван? Ланван. Джин. Ожина, груша, лимон, малина, півонія, троянда, фрезія, мускус, сандал, абра. В мене колись був цей аромат. Я його купила, він мені не сподобався, бо він мені здався різким. Я його купила, пару раз пробувала носити, але я його продала, майже повний. Буквально без п'яти пшиків, він мені... А тут він якийсь ніжний. Оля, де купляла? <laughs> Я купувала на мейкапі. Але я і інші аромати купувала з мейкапа, і все було добре, я не знаю. Тут він непоганий. Нема тої різкої ноти. Це треба на шкірі тестити. Можливо, це взаємодія з моєю шкірою видає таку різку ноту. Але непоганий. Да, бачите, я вгадала, це не ніша. О, цього разу не так провально. Я собою навіть трошки горжусь. Як буде горжусь? Я не знаю. Забуваю слова, коли тестую. Так, це в нас номер шість, забула показати. шість, останній. Так, треба другою рукою тримати ватний диск. О! Оце щось таке знайоме. Якісь квіти. Чи то бузок? Це жасмин. Ні, здається, це жасмин. В старті мені зразу щось нагадав. Картинка пробігла в голові і побігла далі. Блін. Що ж це таке? Це однозначно квітковий аромат. Дуже гарний. Можливо, на шкірі буде індолити, бо тут... А ні, це троянда. Жасмин, що я говорю? Це трояндовий аромат. Так, які Олі аромати троянди? Я думаю, це Diptyque, Eau de Rose. Я... Оля, я уважно дивилася. Я не пам'ятаю, що в Олі були ще якісь трояндові аромати. Так, чи я сижу як опік.
Якщо це не Diptyque, то я не знаю. Пахне дуже гарно, це дуже гарна троянда. Як я подумала, що це жасмин? Тому що тут є ще щось цікаве. От зараз воно більше пробивається, троянда стає тихіша. Ні, не тихіша, це аромат зовсім не тихий, але троянда з якоюсь нотою трошки міняється місцями. І тут виходить щось таке гарне. Я не знаю. Ще якась квітка. Є тут і зелень, мені здається. Дуже гарно. Троянда пройшла і виходить щось таке. Схоже, є така чи жуйка, чи цукерочка з таким цікавим звучанням, легкою кислиночкою, зовсім-зовсім легкою. А, це лічі може бути. Точно. Жуйка, це ж ягода. Ми з донькою весною їли багато лічі. Мені здається, це лічі. А крім троянди і лічі, тут є ще щось парфумерно таке ненатуралістичне. Дуже гарний, дуже гарний. Чи я роблю ставку на те, що це Diptyque Eau de Rose, чи як воно там називається. Правда, не скажу, туалетна вода чи парфумерна. Так, бачу, що це Diptyque. Картинки тут є. Я вгадала, я вгадала! Я його навіть не знала, але бачите, слухаю, <laughs> думаю, запам'ятовую. Клас, так. Е, перші ноти верхні лічі. Далі, ого. Три види троянди. Дамаська, троянда з Граса, трояндова вода, ромашка, артишок. О, артишок цікаво. От мені було б цікаво його окремо понюхати. <laughs> Треба б в магазин зайти понюхати. Я його не їм, я не знаю, як його готувати, хоч я бачила, продається. Але треба спробувати. Мускус і деревні ноти. Якщо чесно, може воно... От тут зараз мені теж милко. От лежить цей милковий аромат, і він це милко на всі диски вже розніс. Ну, деревини я тут не відчуваю, можливо, це треба через пару годин на шкірі розносити. Мускус, хіба що кислинка, але так, найбільше відчутно лічі і троянду. Дякую, велике дякую, Оля, класні аромати. І цього разу я щось відгадала. <laughs> Дозаписую. Забула сказати, що найбільше сподобався аромат Moth and Rabbit Lobster. На диво для мене, тому що він землистий і зелений, але взагалі всі аромати були цікаві е- і приємні, носибельні. Я, напевно, всі зношу. От такі справи. Дякую за шикарну посилочку. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Вони дуже стимулюють і надихають. Дякую, хто дивиться, дякую за те, що провели зі мною час. Бажаю вам всього найкращого і до наступного відео.